Доброго дня, ми з України. New Holland 7070, культиватор КПГ 8,2 від Велес Агро. Так. Ось такий фон після культиватора і до культиватора. Трактор New Holland. Швидкість руху 10, 10,1, 10,5, під 11 км на годину. Оберти двигуна 1800. Навігація Trimble. Підресорена кабіна. Ну, трактор такого вже зразка європейського. Хороший, надійний. Ну, за надійний ще не рано говорити. Трактор придбаний буквально в цьому році. Якось так. Готуємо площу до посіву. Ну, такий коротенький відеоогляд. На цьому все. Слава Україні! Допомагаймо!